Друзі, по миру, мирним угодам зараз я хочу, щоб ми проаналізували з вами ситуацію, яка склалася, а саме, буде мир чи не буде, і хто буде підписувати мирні угоди, і хто буде надавати ініціативу. Звісно, Росія не буде, і Путін своїм захмарним его ніколи не попросить миру, вони будуть давити, давити і давити. Ми сьогодні бачимо, що Трамп вів перемовини, і ситуація така. Трамп озвучив, що Путін не хоче зупинятися. Таким чином, вони обоє надувають щоки Путіну, що от, мов, він крутий, плюс зразу ж удари по Києву. Знову на сьогоднішній день готують ще один удар по Києву. Таким чином вони показують, що, ребята, так як Америка на сьогоднішній день не надає допомогу в ракетах і в ППО, у нас велетенські проблеми. Таким чином вони нас залякують. Паралельно, що робить Трамп? Допомагає Путіну виводити активи з Америки. Чому? Тому що паралельно Конгрес все-таки знайде способи надавити на Путіна. Все одно Конгрес буде робити все для того, щоб ми цю війну не програли, тому що Європі буде гаплик автоматично. Тому на сьогоднішній день таким чином, такими рухами сьогодні намагаються дотиснути Зеленського, щоб він подав ініціативи, щоб з боку України була ініціатива про мир. І знайшли людину, яка б їх підписала. <clears throat> Все ведеться до того. І це така гра, це тяжка гра, яка, на жаль, забирає життя кожний день українців. Це тяжка гра, яка нам не подобається. І українці не задоволені, багато людей в всьому світі цим не задоволені. Але це така глобальна гра. І нікуди ми не дінемося, тому що ми можемо тільки спостерігати. Ми не можемо нічого сьогодні вирішити. Ми не можемо нанести якийсь серйозний удар Росії. Ми не можемо втримати за рахунок того, що немає тих оборонних споруд, немає тих коштів, які, на жаль, ви знаєте, куди пішли. Всі ми, ну, про корупцію це окремо, це зовсім окрема тема. Ми з вами розуміємо, що це жахіття. І ця корупція привела нас до такого стану. Цей стан буде погіршуватись однозначно, друзі. Тому варіант один – це все-таки підписання мирних угод, на яких умовах, друзі, ми можемо з вами обговорювати довго, але які умови видвинуть сьогодні Росія і американці, на такі ми маємо погодитися. Якщо ні, вони будуть стирати з лиця землі в першу чергу Київ. Чому Київ? Тому що вони всьому світу будуть показувати, не розпорошуючись по всім іншим містам, будуть бити по Києву, щоб з Києва, з столиці України, почали виїжджати люди масово, щоб Київ став схожий на Маріуполь. І тоді тільки в цьому страху ми маємо здатися. Ну, таким чином вони будуть давити. В принципі, моя особиста думка, потрібно було домовлятися ще раніше. Ще раніше. В 22-му, в 23-му, в 24-му. Сьогодні рано чи пізно прийдеться домовлятися, але на яких умовах? Це проблема. І проблема в тому, що знищено сотні тисяч українців. Скільки ще знищать, скільки ще зітруть з лиця землі будинків, міст, сіл, ми не знаємо. А саме страшне, що нам на сьогоднішній день ніхто не пояснює, що робити далі. Яким чином ми можемо триматися, яким чином, за рахунок чого. Ну, якби нам надавали допомогу достатньо для стримання і відбиття атак, ми її не отримаємо. Європа не надасть такої допомоги, тут навіть мови немає. То, що розказують за Європу, вони сиканули дуже сильно. І я вам скажу, користі з них не буде ніякої, крім того, що вони будуть підігрівати, як я й говорив завжди, будуть нас підігрівати і стримувати для того тільки, щоб до них війна не дійшла. От і все. От і все. Це робиться не політично, це робиться тому, що в них немає можливостей. Вони бояться самі вступати в бойові дії, вони воювати не будуть. Я ще раз хочу наголосити, ні поляки, ні німці, ні французи воювати не будуть. Вони сцикливі. Вони дуже сцикливі. Вони будуть тікати, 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 відступати. Я вам хочу сказати, як я перед війною говорив, що Україну хочуть використати як великий полігон. З таким же ж успіхом, якщо затягнеться це далі, Європа буде полігоном, великим воєнним полігоном. Оце жахлива річ, друзі.